Здрастуйте, мовлю за звичаєм. Доброго дня вам, кожному зичу. Доброго дня вам, людям бажаю. Доброго дня вам, всіх вас вітаю. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Чорні руки». Бабуся місила тісто. Тісто було пишне, м'яке, біле. «Спечіть мені голуба», – просить Юрась. Бабусині руки стали ліпити голуба. Ось з'явилися крила, тонкі, ніжні. А руки в бабусі чорні, зморщені, з висохлими пальцями. Не може онук очей відвести од них, наче вперше побачив. Дістала бабуся голуба з печі, поставила перед онуком. А його і їсти жалко. Білий, пишний, немовби ось-ось злетить. «Бабусю, – питається Юрась, – чого руки у вас чорні-чорні, а голуб білий-білий?» «Якби в мене руки були білі, то не було б ні тіста, ні голуба», – тихо сказала бабуся. Юрась задивився на голуба, а потім каже: «Дайте лопату». «Навіщо?» «Піду в сад копати землю». «Навіщо ж її зараз копати?» «Щоб руки почорніли». Бери, Юрасю, лопату. Чи сподобалося вам оповідання? А давайте поміркуємо і дамо відповідь. Хто був героями цього оповідання? Що хлопчик попросив зробити бабусю? Якого кольору були руки у бабусі? Яким вийшов голуб? Що запитав хлопчик у бабусі? А що відповіла бабуся? Молодці, мої малята! Послухайте оповідання ще раз та розкажіть його мамі і тату. Дякую за увагу. До зустрічі!